Дня, товариство. Як захопити інфрачервоний сигнал ugoos, пульта ugoos на будь-який інший пульт? Вмикаємо захоплення, як тут має бути. А з цього боку, якщо ми його підключили, він у нас зразу перейшов в режим Bluetooth. Що нам треба? Нам треба вийняти батарейки на секунду. З нього дістаємо обидві батарейки, але треба обидві дістати. Тоді він переходить назад в режим інфрачервоного. І вже з цього пульта, ось ми його тут запускаємо, і ми включаємо цей сигнал. Все, сигнал захопило. Запрограмовуємо, вимикаємо. Все, тепер наш ugoos буде включатися безпосередньо кнопкою на іншому пульті. Користуйтесь. Тут просто проблема, коли ми його підключаємо по Bluetooth, він відразу перестає в інфрачервоному режимі працювати, тільки оця кнопка запрограмовується. Тому його треба виключити і включити. Тоді він зразу считає інфрачервоний сигнал. Потім, відповідно, він переключиться, але то вже буде потім. Користуйтесь.